<coughs> Аж закашлявся, ніхера собі потужність. При тому, що міцність табака одиничка, диму набивається стільки, що я далі тягнути не можу. Ого! <laughs> Я задоволений, друзі. Я думаю, що немає сенсу більше тестувати. Час переходити до оцінок, бо я хочу їх роздати. Так, перше, що в нас іде, це димність. Ні, смак. Так, перше смак. Що я хочу сказати, я не почув тут лайма. Він заявлений, але його не чути. Чи це мінус, чи це плюс, вирішує кожен для себе. Для мене це однозначно плюс. Все, що я тут чую, це яркий огірковий смак. І це топ-1 табак на моє наступне літо. Літом, коли ти наповнюєш чашу водичкою прохолодною з криниці бажано і закидаєш туди ще й льоду повну тацю, огірочок піде на ура в жаркий час. Тому це топ-1 на сьогодні з того, що я куштував для літа. Огірковий ГОУ ФРЕШ від Мольфара 100% буде там. По димності. Ну, друзі, як би мені не хотілося, а можливо б і хотілося це робити, але тендітну Монроуз ми посуваємо. Я можу сміло сказати, що димність тут на висоті. 5 із 5 я даю за димність, тому що я навіть не зміг зробити свою фірму повноцінну затяжку. Повний рот диму, який так і рветься вирватися з тебе. Тому тут 5 із 5. Ну і прогрів. 6 хвилин. Карл, 6 хвилин. 6 хвилин і ваш кальян готовий. Ви можете його курити і насолоджуватися чудовим присмаком. Однозначно лайк і топчик.